Добрий вечір, хлопці. Ще одна ценна інформація. Дивіться, поки були виховательки, працювали, зверху стояли в них прививочні рамки, нічого вони не дуріли. Коли ми вирішили вже, думаємо, прекращати місяць і пустили її під мед. І вийшло бабах, не втримали, вилетів рой. Що я хочу сказати? Ось оцей рой, що ми зняли. І що вони творять? Сьогодні витягую, ну провірить, що ж тут за матка. Дійсно, матка з той сім'ї. Гляньте. Рамка з медом вся залита. Ось, ну, Дімусь, ну, ну я думаю, вони ж повірять. Дивлюся, одну рамку залита. Думаю, оце значить рой, оце працює. Сукін син. Короче. Ось це світло, диви, все залите. Думаю, де ж вони взяли? Коли пішов на віса, глянув, а воно плюс два кілограма. А я думав, що це тільки рій так працює. Ось от наша маточка, дивіться, вихователь з вихователечки. Я ж говорю, що по- як хочеш, щоб не роїлося, зверху маточники поставив і все, і воно їх утримує. Ну я що хотів сказати? Оце рой цей, ви тепер можете пустити його. Це кращого стартера і виховательки нема. Забираєте оцю рамочку з маткою собі на отводок, сюди прививочну рамку ставите, і воно і стартірує, і виховує, кращої не буде. І ніяких проблем не треба ні виховательок робити, ні стартерів. Так що використовуєте рой не тільки з вредом, а й з користю. Якось так приїхали, телефонують, треба бігти. На все добре.